Вправа 552. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо в першому завданні 4m мінус 16a. Запишемо тоді цей вираз у такому вигляді, як 4m мінус 16 запишемо як 4, що множиться на 4. Ну і помножити на а, це буде помножити на 4а, це буде 16а. Це дорівнює. Ну що ж, дивіться, тут у нас є спільний множник 4. Його можна винести за дужки. Виносимо за дужки, то в дужках тоді залишиться у нас m відняти 4а, бо ми четвірку забрали за дужки. Переходимо до другого завдання, мінус 12m плюс 18а. Ну що ж, якщо ми хочемо записати це, розкласти на множники, можна як зробити? Дивіться, можемо поміняти ці доданки місцями і розкласти їх на множники. Запишемо спочатку 18а. 18а це можна писати як 6, що множиться на 3 і множиться на а. Це буде 18а. Тоді додати мінус 12m це відняти. Пишемо 12, це 6, що множиться на 2, і помножити на m, це буде на 2m. І це дорівнює. Ну що ж, 6 ми можемо винести за дужки, це буде спільний множник. То тоді в дужках у нас залишиться 3а мінус 2m. Є. Переходимо до третього завдання, 14m мінус 14. Ну що ж, запишемо тоді цей в вигляді 14m мінус 14, це 14, що множиться на 1. І це дорівнює. Тут у нас є спільний множник 14, виносимо його за дужки. Це буде 14, що множиться. А в дужках у нас залишиться, якщо ми заберемо 14, у кожного доданку це буде m відняти 1. Є. Наступне четверте, мінус xb мінус b. Ну що ж, запишемо. Тут у нас мінус xb, це можна записати як мінус b, що множиться на x. Потім відняти b, це додати. Мінус b, що множиться на 1. Мінус b помножити на 1, це буде мінус b. І це дорівнює. Тут ми бачимо спільний множник мінус b. Виносимо його за дужки, то ми отримаємо мінус b. А у дужках тоді у нас залишиться х додати 1. Є. П'яте завдання 8p плюс 8. Ну що ж, ми можемо записати це як 8p додати 8, що множиться на 1. Це дорівнює. 8 виносимо за дужки. Це буде 8. А в дужках тоді буде p плюс 1. Є. Шосте завдання 20b мінус 30c. Ну що ж, запишемо 20b, розкладемо на множники. Це можна записати як 10, що множиться на 2 і на b, на 2b. Мінус 30c, 30 це 10, що множиться на 3 і множиться на c. Це дорівнює. Ну що ж, 10 можна винести за дужки.
Це спільний множник. Якщо ми винесемо 10 за дужки, то у нас залишиться з виразу 2b з першого, потім мінус, а з другого 3c. Є. Записуємо відповідь. Розкладіть на множники. Ми розклали. В першому завданні записуємо, отримали 4, а в дужках m мінус 4a. В другому завданні ми отримали 6, а в дужках 3а мінус 2m. В третьому завданні ми отримали 14, а в дужках m мінус 1. В четвертому завданні ми отримали мінус b, а в дужках х плюс 1. В п'ятому завданні ми отримали 8, а в дужках p плюс 1. І в шостому завданні ми отримали 10, а в дужках 2b мінус 3c. Є?